Кожен з українців, які знайшли тимчасовий прихисток за кордоном, відчув важливість володіння іноземною мовою. Найчастіший запит на мову міжнародного спілкування – англійську.
Для тих, хто залишився, англійська, мені здається, теж дуже і дуже важлива. Ми шукаємо нові роботи, налагоджуємо нові зв'язки, розповідаємо про події в Україні людям з інших країн. І для всього цього потребуємо знання англійської.
Про благодійні курси, що зараз працюють у Києві, дізнавались наші журналісти.
Від початку повномасштабного вторгнення світовідчуття пересічного українця багато в чому зазнало змін. Замість егоїстичного «я» щоразу гучніше звучить консолідоване «ми». Чим бути корисним Україні та її громадянам тут і зараз, кожен вибирає за власними можливостями. Так викладач англійської Мартін Жуніор пропонує безкоштовно опанувати одну з найпоширеніших мов світу.
Ми пропонуємо наш курс англійської мови родинам військовослужбовців.
And to take their children, to take
У такий спосіб ми прагнемо подякувати хоробрим українським воїнам за щоденний подвиг, захист держави.
students and give them this opportunity to study English online in small groups, no matter where they are in Europe, in Ukraine, and give them opportunity to have a brighter future.
Також ми навчаємо безкоштовно дітей та підлітків з малозабезпечених сімей, з маленьких міст. Вони повинні розвивати власний світогляд, отримуючи від нас таку психологічну підтримку.
That's the idea that I have. Yes, and I
Викладач з дипломом магістра бізнес-адміністрування Жуніор допомагає опанувати англійську і топ-менеджерам великих компаній, і представникам політичних та дипломатичних кіл, і відомим українським особистостям. Бажання зіркового вчителя бачити Україну більш інклюзивною співпало з головними меседжами глобальної ініціативи президента Зеленського «Юнайтед 24».
that helped me find a wonderful volunteer.
Завдяки цій платформі я познайомився з чудовою волонтеркою на ім'я Корделія.
Her name is Cordelia from Atlanta, Georgia.
Вона з Атланти, з міста в штаті Джорджія.
And she's also a United 24 supporter, and she does a speaking club with our Freedom Project students.
Так само, як і я, вона донор United 24 і зі студентами нашого проєкту Freedom Project проводить онлайн-зустрічі у форматі іноземного розмовного клубу.
So she gets together with them, she talks with them, she helps them give them this extra real life speaking practice that will help them.
Тож я вдячний президентській платформі за інформаційну підтримку.
В організації пишаються одним зі своїх талановитих донорів. Завдяки проєкту Мартіна вже близько 100 українських студентів та дітей пройшли безкоштовні онлайн-курси з англійської. Кропивничанці Дарині Тарасенко програма стала в пригоді під час навчання в університеті за кордоном.
Англійська мені дійсно і знадобилася і безпосередньо в самому навчанні в Польщі, тому що я навчалася англійською. Точно можу сказати, що я під час занять у рамках цього проекту я пригадала те, що колись забула в школі, вивчила багато чого нового.
За словами Дарини, одним з головних плюсів безоплатного курсу є сучасна англійська мова. Викладачі будують навчальний процес навколо методів мовного занурення та за допомогою комунікативного підходу. Ольга Широчук – ще одна зі студенток пільгової програми, а наразі вже повноцінна учасниця команди Freedom Project та новоспечена колега Мартіна. Батько дівчини вже більше року боронить нашу країну в ЗСУ.
Не було ще таких студентів, які не бажали вчитися Усі попадаються такі, з якими дуже легко працювати, які бажають навчатися, які дуже раді цьому проекту. Зараз війна, багато хто не має можливості навчатися, тому для них це також великий плюс.
До речі, мати Мартіна українка. Він і сам народився в Україні, проте більшість життя провів у Сполучених Штатах Америки. Останні 10 років Жуніор мешкає в Києві та допомагає співвітчизникам відкривати для себе захопливий світ іноземної мови.
Задовго до повномасштабного вторгнення я говорив, що майбутнє України з Заходом. Тож кожен українець, як представник вільного та розвиненого суспільства, повинен вміти висловлюватися іноземною мовою, зокрема англійською. Я дуже щасливий, що маю нагоду викладати моїм співвітчизникам. Це мій внесок у наше спільне майбутнє.
Війна в Україні та дедалі чіткіші перспективи вступу до Європейського Союзу переконують у важливості знання іноземної мови. Серед тих, хто вимушено опинився за кордоном, або ж тих, хто залишився зустрічати перемогу на батьківщині, онлайн-курси з англійської стають дедалі популярнішими.